На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим солдатом 44-річним Олександром Моргуном. Як йдеться на сайті Рівнеради, чоловік родом з Харкова. Навчався в 11-й рівненській школі, пізніше у науковому ліцеї. Попрощатися з Олександром Моргуном прийшла його вчителька географії Марія Дащук.
У школі, пам'ятаю, він був добрий, добрий, доброзичливий, товариський.
Пізніше чоловік навчався в університеті водного господарства та природокористування. Згодом відкрив власний бізнес.
Мав золоті руки, він робив меблі, робив навіть у мене меблі робив. Жив недалеко біля мене в Городищі. Вічна пам'ять.
Військового досвіду Олександр Моргун не мав. Як йдеться в повідомленні міськради, чоловік самостійно вчився користуватися зброєю та проходив курси з військової підготовки. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Олександр Моргун вступив до добровольчого формування тергромади.
З чоловіком разом служили в теробороні, і так ми і познайомилися, тобто з початку війни. Друг нашої сім'ї допоміг, дружили, сподівались разом, мріяли. Ну, на жаль, сьогодні тут і мусимо дати останню шану, і в серці він завжди буде.
У липні торік Олександра мобілізували до лав Збройних сил України. Воював на Донеччині. Загинув військовий 27 грудня під час виконання бойового завдання. У нього залишилися двоє синів.
Чудова людина, прекрасний батько, прекрасний сусід. Ми його всі любили і будемо сумувати за ним.
Він сам пішов і сам пішов захищати свою батьківщину. Каже, я хочу йти, щоб моїм дітям не було стидно за свого батька. З великою повагою і з великою любов'ю ми до його відносились.
Поховали Олександра Моргуна на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.